Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, в цьому відео покажу, як налаштувати дві публічні I P-адреси на одному WAN-інтерфейсі від одного провайдера, та як розподілити, щоб одні хости виходили в мережу під однією I P-адресою, а інші або якісь конкретні під іншою I P-адресою. Отже, підключаємось на наш роутер. Зробимо, що в нас є bridge, буде LAN один. І тепер зробимо так, bridge LAN два. Bridge LAN два. Тепер зробимо, наприклад, видалимо четвертий порт. Ой. Трішки викинуло мене. Викинуло мене з роутера, бо видалив з бріджа свій порт, через який був підключений. Отже, підключаємось повторно. Ну, нехай буде так. І зробимо, що у нас порт три буде доданий в bridge LAN два. Окей. Все, маємо два бріджа. Тепер йдемо в I P-адреси. Для bridge LAN один у нас така адреса. Тепер зробимо I P-адресу для bridge LAN два. Наприклад, вісімдесят дев'ять один. Так. І тепер створимо D H C P pool. Так, і назвемо його bridge LAN два.
Створили пул для Bridge LAN два. І тепер створимо D H C P сервер також для Bridge LAN два. D H C P Bridge LAN два. Окей, все. І створимо мережу. дев'ять один. І D N S буде у нас, наприклад, тут будемо вісімки видавати. Так. Все. Є в нас таке. Тепер перевіримо, що у нас все працює. Дивимось. Ще не спрацювало. Це вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Є таке. Тепер у нас роутер буде вісімдесят дев'ять один. Все, ось ми підключилися. Але, напевно, у нас зараз немає поки інтернету, так? Перевіримо. Ні, працює, все працює. Супер, працює, тому що у нас в фаєрволі вказано маскарад. NAT, S R C NAT, Route Interface WAN один. Action у нас маскарад. Отже, тепер налаштовуємо дві публічні I P-адреси. Ми переходимо в I P-адрес.
Точніше, ми йдемо в D H C P клієнт та вимикаємо D H C P клієнт. І тепер назначаємо одну I P-адресу. сто два, одинадцять. І тепер йдемо в маршрути. І нам потрібно створити маршрут через ізер один. Перевіряємо. Не працює у нас інтернет, бо в останній RouterOS просто вказати інтерфейс недостатньо. Потрібно вказати I P-адресу гетвея. Ось так. Окей. Перевіряємо. Все, тепер інтернет у нас працює. Тепер йдемо в I P-адреси і задаємо другий наш, так би мовити, публічний I P. сто два, десять, двадцять чотири на інтерфейс ізер один. І натискаємо ОК. І тепер ми бачимо, що в нас тут створилося два динамічні маршрути. Якщо ми його відкриємо, то ми бачимо, що в нас є C M P. Тобто в нас наразі трафік буде виходити в світ то через одну, то через іншу. Тобто роутер буде сам балансувати, через яку I P-адресу випускати трафік в світ. Бо ці маршрути, в них дистанція одинакова. Ну, наприклад, ми можемо зараз подивитися, є така сторіночка, яка показує, під якою I P-адресою ми вийшли в світ.
Ось зараз одинадцята. Ну, зараз ми виходимо під одинадцятою в світ. Тому що, якщо ми подивимося через термінал, зараз ліцензійна угода. А, каже, що треба пароль задати. Все, і ми дивимося I P, addresses, print. І ми бачимо, що в нас I P-адреси нумеровані. І ми виходимо в світ через ту I P-адресу, в якої менший порядковий номер. Через одинадцяту, тобто. Наприклад, якщо ми зараз перейдемо в I P-адреси і вимкнемо одинадцяту I P-адресу. І тепер дивимось, у нас з'явилась десята. Тепер дивимось. Йдемо в наші інтерфейси. Інтерфейс вимикаємо і вмикаємо. Що з нашими? Так, термінальчик. Дивимося, що з нашими роутами відбувається. Все, є наш роутер. Ось ми бачимо, що ми зараз пішли через десяту I P-адресу. Тепер ми повертаємось до наших I P-адрес. Вмикаємо одинадцяту. Дивимось в термінальчику.
Що в нас змінилося? Нічого не змінилося в нас. Все працює. Але тепер, якщо у нас інтерфейс знову вимкнеться і увімкнеться, дивимось, конфігурація одинадцята в нас з меншим номером, то швидше за все ми зараз вийдемо в мережу під одинадцятим. А можливо і ні. Ні, у нас залишився маршрут десятий, тобто роутер нас все одно перенаправляє через десяту I P-адресу. Тобто в нас порядковий номер виходить, що не грає ролі. Хоча насправді це дивно, в документації в них е, згадки є, точніше не в документації, а на форумах, що е, буде виходити через ту I P-адресу, в якої менший порядковий номер. В документації MikroTik це насправді описано не дуже добре, можна сказати, взагалі не описано. Отже, якось так. Тож, що ми робимо тепер? Тепер ми налаштуємо, скажімо так, досить простим способом. Я б навіть сказав, що, можливо, це костильний спосіб. Тобто таке налаштувати можна декількома способами, використовуючи там роути, різні таблиці, маршрутизації, можна Mangle використовувати в фаєрволі для цього. Але ми це все зробимо максимально просто. Тож, що ми робимо? Ми в статичному маршруті додамо, що pref source, тобто ми додамо I P-адресу, через яку ми хочемо, щоб виходили в світ. І вкажемо, що це сто дев'яносто два сто шістдесят вісім десять. Це в нас буде вказано. Ми маршрут змінили. Все. Цікаво, якщо ми зараз тут змінимо на одинадцять, ми вийдемо через іншу I P-адресу в світ чи ні? Я, до речі, так не пробував самому, зараз цікаво. Ні, нічого не змінилося. Отже, ми тут залишимо десять. І тепер ми створимо такий самий маршрут.
Через іншу I P-адресу. Але ми їй вкажемо дистанцію два. Ось так. Тут у нас все рівно стоїть признак E C M P, що це в нас е, динамічне розподілення запитів буде. Ось. Але тепер ми йдемо в наш firewall, в NAT. Тут, де в нас вказано маскарад, але коли в нас декілька I P-адрес, в нас маскарад нам не підходить. Нам потрібно робити source NAT. І ми робимо source NAT. Якщо наша I P-адреса п'ятдесят вісім, вісімдесят дев'ять, нуль двадцять чотири, то в нас буде S R C NAT через I P, і вказуємо ту адресу, через яку I P-адресу нам цю мережу випускати в світ. сто шістдесят вісім, одинадцять. Окей. Дивимось. Було десять, тепер одинадцять. І тепер ми створюємо ще одне правило. Ну, точніше, не так, ми зараз не будемо створювати. одинадцять у нас маршрут з меншою, з більшою дистанцією. Тобто ми зараз просто перемкнемося в інший порт. Так, ми перемкнулися. Перевіряємо, наша I P-адреса змінилася. Тепер дивимося. Ми виходили через одинадцяту, тепер ми перевіряємо.
А тепер в нас немає інтернету, бо в нас на MikroTik вже немає правила маскарад. У нас тепер є правило Source NAT тільки для відповідності для цієї I P-адреси, для цієї мережі вісімдесят дев'ять. А в нас зараз мережа вісімдесят вісім. І тому ми зараз не можемо вийти в інтернет, бо просто маршрутизатор не знає, що з нами робити. Ми створюємо ще одне правило. Вказуємо, що тут вісімдесят вісім. Out interface list ми вказуємо, що це WAN. І action ми також вказуємо source NAT, але через I P-адресу через десять, через десять. Зараз дивимося. Так. Треба перепідключитися. Так, наше правило не збереглося. Тож зробимо заново. Action. Перевіряємо. Через десяту. Тобто ми вийшли зараз в мережу через десяту. Отже, ми вказали, що для цієї мережі ми виходимо через одинадцятий айпішник, для іншої через десятий. Але якщо в нас, наприклад, є два провайдери, тобто то і основний провайдер, в якого дві публічних I P-адреси, відвалиться, то в такому випадку в нас працювати не буде. І нам потрібно зробити ще одне правило.
Out interface list. Ми тут вказуємо іншого провайдера, або так само можемо залишити WAN інтерфейс список. Але вже action вказуємо маскарад. І натискаємо ОК. Але це правило має бути в самому низу. Ці правила, вони обробляються по порядку. Тобто він, роутер спочатку спробує відпрацювати ці правила, але якщо в нас основний провайдер не активний, то маршрути в нас будуть неактивні, unreachable. І він не зможе їх туди відправити. І тоді він відпрацює по третьому правилу маскараду. І весь трафік піде через резервного провайдера. Коли основний провайдер відновляться, маршрути стануть активні, знову будуть працювати оці два правила. Тобто, скажімо так, це досить костильний, але простий метод, в якому не потрібно налаштовувати мангл, маркування пакетів, там різні таблиці маршрутизації і тому подібне. Тобто це все виглядає досить просто і зрозуміло. Так, можливо, воно вирішить якісь не всі проблеми, можливо, десь щось залишиться, якщо якась специфічна конфігурація, але якщо вам просто треба розподілити хости, щоб одні виходили через одну I P-адресу в світ, інші виходили через іншу, то це досить дієвий спосіб і практичний. І ви таким чином можете випустити, умовно кажучи, ваш один веб-сервер в світ і фаєрвол для нього контролювати на роутері, а не на самому сервері. Тож, якось так. Я надіюся, що це відео вам стане в нагоді і дозволить вирішити якусь задачу, наприклад, яку ви не могли вирішити. Це, ну, не дуже часта ситуація, але інколи може бути. Тож, дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, хтось буде хейтити. Ну, але це все життя каналу, тому чекаю будь-яких реакцій.